Списки судових засідань рясніють справами щодо ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. На лаві підсудних Волинського апеляційного суду чоловік, у якого є неповнолітня дитина та батьки із інвалідністю, тому, каже, і ухилився від призову на військову службу. Любомльський райсуд виніс вирок два роки іспитового терміну, утім прокуратура наполягає, щоби волинянин таки відсидів три роки за ґратами. Що вирішили судді? Далі у сюжеті.
Багатодітний пенсіонер, ось цей охоронець Нововолинського ліцею та мешканець Любомльського району. Всіх цих чоловіків об'єднує те, що за матеріалами слідства вони ухилились від призову на військову службу під час мобілізації. У вироці Любомльського райсуду щодо справи Віталія Лонюка бачимо, обвинувачений ухилився від призову на військову службу через страх за своє життя. Крім того, у волинянина є малолітня дитина та батьки з інвалідністю. Суд першої інстанції постановив призначити чоловіку три роки позбавлення волі. Втім, від покарання звільнити, обмежившись двома роками іспитового терміну. Втім, прокуратура, представляючи позицію держави, наполягає на реальному ув'язненні для Віталія Лонюка. Тож сторони зустрілись в апеляції.
Ми вважаємо, що при призначенні покарання суд неправильно застосував закон України про кримінальну відповідальність та призначив покарання, яке не відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчиненого ним кримінального правопорушення. Зокрема, відповідно до вимог статті шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, особі має бути призначене покарання, необхідне та достатнє для її виправлення та запобігання вчиненню нею інших кримінальних правопорушень у майбутньому. Судом належним чином не враховано тяжкість вчиненого кримінального правопорушення, яке згідно статті дванадцятої Кримінального кодексу України відноситься до нетяжких злочинів. Окрім того, судом не враховано суспільну небезпеку вказаної категорії злочинів, оскільки вказане кримінальне правопорушення пов'язане з ухиленням від призову для проходження військової служби за мобілізацію, яке було вчинено <clears throat> обвинуваченим під час військового стану.
Між тим, обвинувачений Віталій Лонюк до кінця не розуміє, за що конкретно його судять. Чоловік переконує суддів, має доглядати своїх батьків з інвалідністю.
Вибачайте, мені важко говорити, але мені дуже важко, що мене, можна сказати, не за що обвинувачують. Я сам навіть не розумію, в чому. Мене вже десь рік судять, і мені я вже, можна сказати, і ночі не сплю, і думки погані в мене, і тільки кожної ночі думаю, що, що мені говорити на суді. Мені дуже важко. У мене батьки інваліди. Е, я вам поясню, у мене батько по зору інвалід. Е, йому мали другу групу присудити.
А він не схотів, прошу не позбавляти мене волі.
Вислухавши обидві сторони та обговоривши деталі справи у нарадчій кімнаті, колегія суддів постановила.
Вирок Любомльського районного суду Волинської області від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі третього року щодо Лунюка Віталія Сергійовича в частині призначеного покарання скасувати. Ухвалити в цій частині новий вирок, яким призначити Лунюку Віталію Сергійовичу покарання за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у виді шести місяців арешту.
Вже після вироку захисниця обвинуваченого каже, ще радитиметься з клієнтом, чи подавати касацію. І додає, якби батько Віталія Лунюка все ж оформив собі другу групу інвалідності, його сина не судили б як ухилянта.
В суді першої інстанції були подані всі документи, які були в наявності. Ну, зокрема, серед тих документів було посвідчення особи з інвалідністю батька обвинуваченого. Але, на жаль, група третя. Ну, я маю на увазі, на жаль, тому що третя група, згідно закону України про мобілізацію, не дає підстав для відстрочки. Але якщо, якщо особи наявні такі захворювання, такий стан здоров'я, який дозволяє отримати другу групу інвалідності, я вважаю, що батькам потрібно звертатися. По-перше, це і пільги, а по-друге, це є підставою для відстрочки.
Цього ж дня у Волинському апеляційному суді мали розглядати і справу волинянина, якому Камінь-Каширський районний суд за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації присудив три роки за ґратами. Із вироку бачимо, чоловік отримав повістку, пройшов медобстеження, його визнали придатним до служби. Втім, коли обвинувачений мав прийти на збір для відправки у військову частину, в останній момент запанікував і не прийшов. Нині захисниця волинянина подала апеляцію, щоб міру покарання змінили на менш сувору. Втім, розгляд справи перенесли за клопотанням тієї ж захисниці через стан її здоров'я. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.